Доброго здоров'я, шановні українці! Я вам вже дуже багато разів і розказував, і продавав такий автомобіль, як Honda HR-V. Сьогодні його родич, повна електричка, Honda M-NV. Значком від компанії китайської Dongfeng, це в них спільне виробництво. Я сьогодні хочу вам про неї розповісти. Думаю, буде цікаво, бо про HR-V ви багато вже чули і знаєте. Про M-NV, напевно, теж багато ви знаєте і чуєте. Я невеликий якийсь обзорчик, я це роблю тільки з тою ціллю, щоб вам трошки розповісти про те, що я продаю. То, що я знаю, то я розповім без всяких розумних слів і речей. По-простому, по-нашому, по-українськи. Поїхали.
WZ on the beat.
Чого хочу почати? По-перше, база і основа цього автомобіля зроблена, ну, це по суті є Honda HR-V, машина, яка дуже добре багато кому знайома, і мені, я дуже з великою повагою до неї ставлюсь. Що мені в ній подобається? Вона компактна, ззовні компактна, але дуже об'ємна в салоні. В неї дуже багато вистачає місця на другому ряду сидінь, вистачає аж забагато. З моїм ростом можна сидіти самим за собою. Це ми зараз подивимось. Об'ємний великий багажник, дуже зручно складаються задні сидіння, спинки. Об'ємний взагалі тоді стає багажник взагалі здоровенний. От. Чому не хондовський значок, хоча це Honda. Разом з китайською фірмою Dongfeng, в них спільне виробництво цих автомобілів. Але автомобіль іде по документам, це є Honda. Тобто в митній декларації Honda. Машина, до речі, зовсім нова. Бачите? Чи краще отак зроблю? 2022 рік, п'ятий місяць, вона зійшла з конвеєру. Отримала її новою. Клієнт взагалі мій замовляв її під себе. Але змінились плани. І вона буде продаватися. Вона, точніше, продається вже в такому вигляді, як вона є. Комплектація в нас топ. В топ-комплектації відрізняється тільки те, що є в даху. У нас панорамний дах. В нас є зарядний отакий. Отут тут зручно я кидаю мобілку, і вона заряджається. І за колір, те, що він такий от синій, за це теж треба доплачувати. Тому що білий колір коштує дешевше. Ну, це саме про цю машину розповів, що відрізняє від базової комплектації, що да як історія. Давайте розбиратися. Одразу трохи те, що хочеться вам показати, порівняти з Хондою. Такий в нас, Honda, до речі, теж у нас в продажі. Таке в нас кермо, така в нас мультимедіа, такий у нас клімат, клімат взагалі один в один. Ну, селектор на варіатор перемикання передач. Отак все виглядає тут. І давайте подивимось, як це виглядає в M-NV.
Ну, карти трошечки по-іншому зроблені. Сидушки, в принципі, так само, теж з механічним. От в HRV навіть в максимальних комплектаціях нема. Тут все дуже схоже. Трошки відрізняється кожа, трошки іний тут екранчик, монітор. Клімат такий самий. Ну і тут, звісно, у нас немає селектору, все на кнопочках. Про це окремо потім вам розповім. Ну і, звісно, тут щиток приладів іний трошечки, не? Дивіться, якщо в HRV ми маємо двигун 1,8 бензиновий 4-циліндровий, то тут отак виглядає електродвигун. Батареї в неї знаходяться знизу. І взагалі я вам скажу, що Honda і Toyota, на мою думку, за моїми аналізом, багато років вже машини їздили. Гібридні, наприклад, то, що я знав багато років, дуже непогано себе проявляли. Батареї зазвичай служать плюс-мінус 10 років, тому я думаю, що і в цьому варіанті зауважень з практичністю не буде. Що стосується зарядного пристрою, оце для нашої домашньої, скажімо так, розетки зарядки. Таке гніздо. Я в назвах зараз не буду плутатися, не пам'ятаю. Приблизно за 7 годин вона має зарядитись до повної зарядки. В чому питання в мене тут було, от з чим я зіткнувся, щоб зарядити? Вилка йде китайська, роз'єм іде на три таких, на три контакта. Переходники я швидко зайшов в торговий центр, не знайшов. Звернувся до людей, котрі цим займаються, зарядними пристроями. Вони мені зробили за 500 гривень, переробили коректно вилку під нашу європейську, обов'язково попередили про те, що обов'язково має бути заземлення. Я вже от тільки що з 0 до 11% зарядив батарею, там буквально за годину, за дві, не пам'ятаю, скільки вона постояла. Це дуже зручно, все ми зробили, бо зіткнувся з такою проблемою, що... А за перехідники вони кажуть, якщо ви купите перехідник, то дуже багато бачили їх вже розплавлених. Тобто варіант цей не дуже приємний, краще такого не робити. А от за всякі переходники, каже, не займайтеся таким. От, під швидку зарядку таку. Я вчора об'їхав приблизно 3-4 станції, ті, що були поруч. Такого зарядного пристрою я не знайшов. І вже хлопці, котрі займаються зарядками, що мені переробляли вилку, то вони мені сказали, що таких зараз не дуже багато в Україні. В Дніпрі, по-моєму, одна чи вже друга там з'явилась, одна чи дві, наприклад, в Дніпрі. От, це, я думаю, що буде корисним, щоб ви знали. Вирушаємо далі. Ну, від HRV, то, що помітно відрізняється, це морда, ледівська отака оптика. Бачите, ми зараз після дощу заїхали. Ну, дуже симпотно вона, на мій погляд, виглядає. Значки, до речі, ви можете легко поміняти на хондівські, і спереду, і ззаду, і в дисках колпачки, якщо вам це, ну, якось так хочеться це зробити. І буде у вас хондівські значки. Як і в хондах, хороших комплектаціях, у них безключовий доступ є сенсорний. Так ми кладемо руку, він відчиняється, так зачиняється. Ми зараз він зачинимо, бо вона в нас умовно заведена. Що в нас тут? Шкіряний такий чорний салон.
Все непогано виглядає. Все, в принципі, в основі лежить як в Honda HR-V, так само. То, що відрізняється, дуже добре побачив, отут обдуви інші. В HR-V такий був тут сплошний обдув, а тут такий от трошки виступ іде і дві окремих вентиляційних таких відсіка. Що в нас є тут? У нас є електродзеркала, і, до речі, вони складні. В HR-V, наскільки я пам'ятаю, в американських цього не було. Можу помилятися, але, наскільки я пам'ятаю, в жодному не було. Тут у нас система стабілізації вимикається. Це в нас радар, тобто адаптивний круїз-контроль ми можемо чи запобігання зіткнення от відмикати, щоб воно за нами не стежило, скажімо так, не допомагало нам. Парктроніки тут задні є, ми їх можемо вимкнути. Ну і електрокоректор фар по висоті тут регулюється. Trip — це в нас от пробіг. От, до речі, вона вже проїхала цілих 24 кілометри. І яркість панелі приладів. Тут в цьому меню я ще не розбирався, як тут англійську робити. Просто не розбирався. Бачу, що іерогліфи, але в меню тут просто, я так розумію, що в інтернеті десь треба пошукати. От меню. Тут десь 100% десь тут є мова, <laughs> але я не знаю де, тому я щас не хочу клацати. Круїз. От у нас тут вмикається і вимикається. В принципі, все дублюється у нас тут, на цьому моніторі. Подивимося, що тут є. У нас тут є аудіо, ну, понятно, що Bluetooth і так далі. Фон, телефон, тобто ми можемо під'єднати. Map, карти навігації. Ну, я так розумію, що тут, напевно, треба прошивати Європу, бо тут азіатська версія. Back назад, це ми можемо вимикати яркість, регулювати. Зараз зробимо отак. І коли ми повертаємося додому, от у нас головне меню. Так само тут все ми можемо використовувати, там теж фон, телефон, тобто карти і так далі. Ось ми робимо клімат-контроль, він тут однозонний. Клімат точно такий, як в Honda HR-V. Температуру я в авторежимі, наприклад, задав там 22, 20, він працює. Ну, зараз вимкнемо, щоб він нас не відволікав. Підігрів заднього стекла і дзеркал тут. Все повністю сенсорне, як і в HR-V, теж прикольно. Кнопочка старт-стоп, само собою. Ну, це я вам вже показував. Ми можемо її, до речі, я так розумію, вимикати. Да, це підзарядка для мобільного. Коли ми кладемо, він підзаряджається. Далі. Що в нас отут? Замість селектора, як в HR-V варіаторі, в нас тут є паркінг режим, є реверс, задня передача. Вона дублюється, до речі, отут на щитки приладів в основному. Задня в нас, бачите, камера отут з проекцією. З проекцією. Єдине, що тут немає, от як в HR-V фішка, в правому зеркалі немає камери. Там ще така прикольна штучка, що коли правий поворот вмикаєте, то у вас права камера вмикає борт. Далі є нейтраль, є драйв, є спорт режим. Б в нас, я це по гібридах знаю, це тягова така передача. От вона тут загорається, от Б.
Коли ми драйвер убираємо. Б в нас така передача, котра для, скажімо так, для напруженого режиму, коли або ми там десь, можливо, там трошки буксуємо, або, наприклад, когось на буксир тягнемо. Ну, типа Б це таке для навантаження, коли навантажений режим якийсь, важкий, отак скажемо, да? От, що у нас тут ще? Нажимаємо, натискаємо цю кнопочку, у нас отак виїжджає сюди ота штучка і підіймається оця полочка. Щоб скласти, ми робимо отак і отак. Підлокітник такий самий, як в Honda HR-V, він дуже маленький, компактненький, тут два ну, такі от, отут маленьке нижче відділення і тут. До речі, темна стеля, темна сіра така. Бачите. Тут у нас з підсвіткою дзеркало. Дах у нас відчиняється отаким чином, дивимось. Отак він заїжджає і отак. Ось шторка, кнопочкою цією закриваємо. Тобто вручну не треба маслати. Ну, як в Lexus, скажімо так, не як в Toyota. Є. Так, диски у нас ще, як бачите, нові і в плівці. Отак вони виглядають. Прикольно зроблені вони такі. Ну, в принципі, по гібридному, скажімо так, да? Тобто сюди на излом ідуть спиці. Задні двері відчиняються точно так, як і в Honda HR-V. По суті, все так само, і по суті, це і є та сама машина. От ви бачите, тут отак от воно виглядає. Отак от вони складаються. Спинки. Дивіться, на другому ряду сидінь. А, кстати, ну, що прикольно, що понятно, що в електричці тут діодні всі лампочки, підсвітка, ну прикольно. Я сиджу сам за собою, зріст мене 193 см. Єдине, що тут треба, я зараз так допоможу сам собі, підголовник підіймати, для того, щоб було зручно дорослій людині сидіти. Ну, і я сиджу сам за собою, в мене ноги вмістились, я попереду розвалений сиджу повністю. Так що дуже добре. Підлокітник у нас, до речі, тут присутній. Такий компактненький, маленький, але, в принципі, зручний, нічого не можу сказати. Ну і в нас тут внижче, от бачите, в нас для зарядного пристрою тут гніздо і невеличкий кармашик, або під телефон під той самий, або якийсь стаканчик можна поставити. Ну, отак виглядає в нас дах. Ну, що ще відрізняє від HR-V, це задні фонарі, трошки конфігурація тут інша вже, сучасніша. По-перше, що ледівська, по-друге, що вона така от іде скрізь всю машину в ширину, да? Відчиняємо багажник. Багажник в HR-V шикарний повністю. До речі, ще вон тут одна зарядочка є. Знизу в нас отак все виглядає. Зарядний пристрій тільки зараз вийняв, зараз я йому окремо покажу. Що тут? Домкрат, буксировочний крючок, балонник, все на місці, все ж нове. Докатка є в комплекті. Як я вже бачив, <laughs> цим я знаю, що трошки дивують хлопці, хто займається електричками, що запаски ще в жодній машині не бачили, а от в Honda поклали. Велика подяка і від мене, я розумію, що це дуже важливо і приємно. Ось окремо я вам показую зарядний пристрій. Отак от нам хлопці обережненько переробили під європейську вилку таку.
Бачите, без всякого колхозу. От за це я віддав 500 гривень, але це виглядає, як то кажуть, кошерно, без всяких там скруток і так далі. Все зроблено чітко. Я цим сам не став займатися, щоб було все зроблено професіоналами. Мені повідомили, що якщо заземлення не буде, ну, по-перше, ви коли вмикаєте в розетку, у вас повинен загорітися тут Power. Якщо загорається чек 1 або чек 2, значить, у вас щось неладне з зарядкою. І коли вже під'єднуєте від автомобіля, то charging, тобто зарядка також тут загорається, отак вона виглядає, і то саме внизу, тут, де я показував, це під нею тут місце, де вона має лежати. От там і отут, так вона розкидана. Є. Ось так виглядають ключі на цьому авто в безключовому доступі. Отакий він з двох сторін виглядає. Лезо ми тут можемо доставати ось через цю кнопочку, ось таким чином. Ось у нас лезо для аварійного відкриття. Ну, я не знаю, напевно, не всі знають, можливо, багато знає. Якщо у вас сідає ключ, батарейка, точніше, в ключі, то ви тим лезом відчиняєте двері. А щоб завести машину, вам треба ключ піднести до кнопочки старт-стоп, якщо у вас сіла батарейка, наприклад. Що ще хотів показати? От 53 км, це в нас пишеться запас ходу. Вчора я бачив на табло і 4,2, і от ці акумулятори починають горіти жовтим. А тут у нас в ЄВНФО буде писати, що пора типу зарядитися. Що я ще хотів вам показати? Ну, батареї тут ось знизу причеплені, під дніщем, бачите їх, так? Кліренс самого авто, ну, як на відміну від багатьох електричок, тому що вони низькі, кліренс тут дуже непоганий. Дуже непоганий. Це, до речі, просто такі, скажімо так, як датчики резинові, щоб ви відчували, що ми під'їхали десь і вперлись, щоб одразу бампер не відривати. Кліренс в неї дуже непоганий. І вчора вона стояла з американської HRV, ви бачили поруч в огляді. Мені здалось, що вона трошки вища. Можливо, звісно, десь перекос якийсь по плітам там був, але здалось чітко, що вона вища. Я думаю, що за рахунок того, що вони повісили батареї, і трошки машина за рахунок цього ж кліренс занижається, мені здається, що вона трошки приподнята. Чисто за рахунок цього. Ось я натиснув на драйв, і вона нам показала на табло, що у нас 11% заряджена батарея, і range, тобто остаток у нас 53 км в середньому орієнтовно. Але вчора я от на 1%, коли їздив, то в мене було там спочатку 4-3 км, а потім, коли я обережненько їхав, то до 5 км підіймалось. За рахунок того, що я повільно їхав, пригальмовував, тобто рекуперація вмикалась. Дивіться, що стосується ємності акумулятора, то по різним даним там від 61 там, до 65 кВт час в неї тут ємність. Я того не знаю. По паспорту заявлено 450 км пробігу, я цього сказати не можу, я думаю, що це вже скаже власник, котрий поїздить. З власного досвіду скажу так, що це плюс-мінус, я думаю, буде в реаліях до 400 км. Ми зможемо проїхати на цій батареї. От. Але Це Honda, це японці, це надійність. І плюс-мінус співпадати мають заявлені цифри з тими, що ми будемо отримувати в реаліях. Ну що, їде вона м'якенько. Скажу вам так, що по моїм враженням, вона чимось м'якіша за Honda HR-V. Мені так, по крайній мірі, здається, що Honda, мені здається, трошки більш жорстка. То тут так все м'якенько. Зручна машина. Головне, що це японець, це чистий японець, це та сама Honda. Зборка в Китаї, да, ну ви зрозумієте, що зараз в Китаї робиться багато чого. І це не просто якась там по ліцензії куплена, там, знаєте, марка, що її роблять по хондовським технологіям китайці. Це Honda, спільне виробництво, тобто, ну, все робиться, мама не горюй. Dongfeng, до речі, компанія теж там не молода, там багато вже десятиліть вони на ринку виробництва автомобілів. В цілому, у мене резюме дуже приємне. Я задоволений. А як ви? Рухається вона, до речі, дуже тихо, спокійно. Я з електричок їздив тільки на Теслі і на Ліфі. От, в Хонді такі є вперше. Трошки відчуваю підвивання. Тяга дуже, дуже крута. Тобто вона розганяється жваво. Я зараз до сотні не буду вам тестувати, але просто покажу, як вона прискорюється отак на невеликій ділянці. Ну, в нас скільки? Метрів 50 не більше тут. Спробуємо, що вона зробить. Ну, отак вона прискорюється. Дуже непогано. Я не хочу на дорогу зараз виїжджати, щоб пробіг не мотати. Наостанок я вам скажу, що людина витратила півроку для того, щоб дочекатись цей автомобіль. Це час, це гроші заморожені. Дуже багато нервів було з цим, тому що вона там через Британію заїжджала, це все час, це все заморожені гроші. Якщо ви, звісно, замовите автомобіль самі собі, то ви зекономите грошей. Якщо ви хочете до нас звернутися і отримати готовий автомобіль, який ви можете потрогати руками, протестувати, сісти і поїхати в топовій комплектації, в нормальному кольорі, модному, то, будь ласка, звертайтеся. А з вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!